Україна готує новий етап обмінів. Додому можуть повернутися 1200 наших громадян. Сили оборони вночі вразили низку важливих цілей росіян від НПЗ у Рязані до станції Небо-У в Криму та ешелону під Токмаком. Тим часом у Раді розглядають обмеження виїзду для заброньованих, а зимова підтримка вже отримала понад 600 тисяч заявок. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, зверніть, будь ласка, увагу, якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це значить, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, сюди, на цю кнопочку, ось сюди. Щодня готую для вас новини з перевірених джерел. Натискайте ось тут.
Умєров заявив про готовність відновити обмін. Додому можуть повернутися 1200 наших козаків. І дівчат в тому числі. Переговори за посередництва Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів завершилися домовленістю активувати стамбульський формат. Найближчим часом стартують технічні консультації, щоб узгодити всі деталі та пришвидшити повернення наших людей з російського полону. Сили оборони вночі уразили нафтопереробний завод Рязанський, радіолокаційний станцію «Небо-У», військовий ешелон та декілька районів зосередження живої сили противника, заявляє Генштаб. Станція «Небо-У» дістали на території Криму, військовий ешелон в районі Токмака Запорізької області, а скупчення особового складу противника поблизу Вовчанська на тимчасово окупованій Харківщині. Після доповіді керівника головного управління розвідки Кирила Буданова Зеленський повідомив, що Росія знову не виконала встановлений Путіним дедлайн щодо захоплення Покровська та Куп'янська. ЗСУ відійшли з Нововасилівського на більш вигідні для оборони позиції, повідомляють Сили оборони Півдня. Понад 600 тисяч українців вже подали заявки на 1000 гривень в межах зимової підтримки. Це, до речі, в Дії є і в деяких додатках ваших банків. І це лише за перші години. Власне, через цей ажіотаж Дія і перезавантажена запитами. Нагадаємо, подати заяву на отримання коштів можна до 24 грудня. У Раді зареєстрували законопроект, який пропонує розширити підстави для тимчасового обмеження виїзду українців за кордон. Його текст поки не оприлюднений. Водночас нардепка заявляє, що документ передбачає тимчасову заборону виїзду для громадян, заброньованих на період мобілізації та воєнного стану. Тобто, якщо людина офіційно заброньована як критично важлива для країни, то вона має фізично перебувати в Україні, щоб виконувати ці функції. А якщо ця людина має виконувати функції за кордоном, тимчасово заброньована, що тоді? Наприклад, це працівник якоїсь компанії, який працює на оборонний комплекс нашої країни, і таких є десятки тисяч. 160 тисяч проваджень за СЗЧ відкрили в Україні за 10 місяців 2025 року. Це в 4 рази більше, ніж минулого року. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.